Всім привіт! Ласкаво просимо у новорічний Minecraft. Сьогодні ми поринаємо новорічну атмосферу та будемо будувати справжні зимові споруди, такі як пряничний чоловічок, будинок Санти і, звісно ж, велику новорічну ялинку. Тож всім приємного перегляду, а ми погнали. Це перше в цьому році новорічне відео, і взагалі, по-моєму, перше на цьому каналі, на нашому каналі перше новорічне відео. Сьогодні в нас...
Да.
Є! Сьогодні у нас Build Battle. І в нас будуть новорічні...
НоворічніБудівлі.
От ти нажимаєш на оце, і ми узнаємо, що ми перше строїмо.
Бачиш, який у нас сніговичок? Сніговичок гарний.
Да, сюди молния так шибане і снесе просто все. Короче, на нажимай, давай.
Та нажимай.
Що це випало? Пряничний чоловічок. Перша наша. Це пряничний чоловічок.
Oh my God. Це час пішов, час пішов уже.
Пішов. Все, цей блок, подивіться, цей блок виглядає прям як печенька, я не знаю. Скільки у нас хвилин?
десять.
А, так я можу щось краще побудувати. Блин, це, наверное, маленький сильно.
Ти хоч так там не розмахуйся, бо потім тобі часу не вистачить.
Оу, щит, це виглядає дуже погано.
Знаєш, у мене зараз проблемки, у мене, у мене щось мишка через раз работає.
Скільки тут блоків?
<chuckles> Прикольно, да?
Три, отак. Да, зараз ми другу ногу добудуємо. От з тілом, я не знаю, яке тіло будувати. А хоча такий розмір, щось придумаю. Я по блокам не попадаю, прикинь.
Нормально.
Да, таке десь хватить такої висоти. Не як у тебе прогрес там іде?
Це чудово, чудово все.
О, все, ноги готові. Щось не хватає, але ми потім додамо. Блін, як тіло будувати?
О, ну у мене поки вроде нормально все виходить.
Так, щось якось. Я взагалі не знаю, як тіло будувати. Інтересно, плити є з цього блока?
О, так у мене нормально виходить.
Ну таке. Ні, це погано виглядає. Окей, я тіло буду будувати вверх. Чи почекай.
Вже пройшло три хвилини.
Щось я не встигаю. <laughs> Так, тіло, напевно, далі так і буде йти. А, так наше це робив йому. Ти прикинь, я заповняв кожен цей.
Да.
Капець, я тупанув.
Блін, то я теж тільки що тупанув.
Я кучу часу на ці ноги із-за цього потратив.
Ого, так в мене так, знаєш, прикольно виходить.
Я розмахнувся дуже сильно, напевно. А можна з якоїсь картинки списувати чи ні?
Ну, не знаю. Ну, якось це читерно чуть-чуть.
Щось у мене тут не так.
Ні?
Блін, цей блок вже не так хорошо виглядає, як земля виглядить, коли його багато. Я думаю, воно буде прям дуже схоже на печиво.
Та в мене тут чуть-чуть <chuckles> крінж.
Ти моє не бачив. Треба шире в плечах зробити. <laughs>
Е, у нас шість, шість хвилин. шість хвилин вже пройшло.
Пройшло вже?
Да.
О, я голову не співаю.
Ну, в тебе ще аж цілих три хвилини є. Я, кстати, такий блок знайшов, який реально підходить. Блін, ну я не знаю, я закінчив. Я просто не знаю, що мені ще тут.
Скільки ще часу?
Полтори хвилини. А таке ще дещо встигну даже добудувати.
А які в нього очі мають бути?
Ну, білі.
О, я знаю, як я зроблю. Він такий няшний виходить.
Та в мене це теж. Ну, я закінчив. Тепер точно.
Скільки ще часу?
Е, ну, вже десять тридцять. Вже десять хвилин і тридцять секунд пройшло. О- Ого, ти.
Потрібну річ.
<chuckles> Я стою тут.
Тихо, не дивись.
Так ні, я, про... я просто на, на свого заліз, я бачу шапочку твого.
Ого, я тебе бачу. <laughs> О,
Капець ти його вище стіни зробив.
ну да.
Куда так? Все, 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 все.
Так, до кого ми перші летим?
До тебе. Да.
Що?
Ні, ну це прикольно. Прикольно виглядає.
Ну як тобі?
Чи це.
Ти бачиш, з кого я лицо змальовував? Ну, типа.
Да, з себе, блін. Ну і з мене теж, в мене таке ж.
Да, it's look good. І, і наскільки ти це оціни- оцінюєш?
Не, ну воно прикольно, прикольно. Ну десь так, ну, вісім, вісім з десяти, да.
А шарфік, ти бачиш, який шарфік?
Я бачу, да.
А пуговички, пуговички.
Ну, красота.
Ось браслетики у нього. Назад не, не залітай.
Там нічого, ну, пішли тепер, да.
Не, не, не.
Так до мене давай. Там нічого, там просто.
До чого ця табличка?
Просто. Так диви, який він гарний.
Ти з цих грибного блоків строїв? А я, я з лимпача його не.
Да, йди сюди ще. Іди назад, іди назад подивись.
Oh my god! Не, ну дивись, за широко посажені глаза можу накинуть бал.
Подаруночки.
За оце теж можу накинуть бал.
Да.
Ну я поставив би, ну не знаю, у мене, по-моєму, краще. Ну я поставлю десь шестерочку.
Ну ладно.
Ну, типа, ну от чесно, от, підписники, якщо ви не згодні, пишіть в коментарях, скільки ви оцінюєте оцю, оцю і оцю постройки.
Ні, ну тобі просто прикольно, він просто об'ємніший більше і все.
На, наступну вибираємо, да?
Вибирайте наступне, да.
Давай я. Що там?
О, Дім Санти, Дім Санти.
Дім Санти? Дивіться, ми не будемо прибирати оці е, будівлі.
Да.
Ну, оцього пряника. Ми десь тут побудуємо ще. Ми будемо далі будувати просто і все.
Все, час пішов, час пішов.
Так я начебто знаю, що робити. Перше, що ми робимо, це отак. Все, я тільки зараз почав будувати.
А вже хвилина пройшла.
Оу, shit.
Даже більше.
Піде.
Так, ну я типу знаю, що будувати, але я не знаю, що будувати. Ну я, я не знаю, як будинок цього Санти має виглядати.
Я приблизно собі представляю, але не дуже.
Да, я так скажу, виглядає вона у мене трошки зараз.
Скільки вже часу пройшло?
Вже майже три хвилини. Під- Я тільки будую зараз цей будинок, а я ще хочу встигнути дещо побудувати. Прикольно.
Скільки, скільки хвилин залишилось?
О, вже майже п'ять пройшло. Блін, мені треба встигнути побудувати те, що я хотів.
Я в шокі. Скільки там часу?
Ого! По півтори хвилини.
Давай п'ятнадцять знову. Я не встигаю взагалі.
Не-не-не. І все, у нас час вийшов. Я йду до тебе. Oh my God.
Як тобі мій будиночок? Ти не бачиш, які тут поєднання блоків, дивись? Оця незерська цегла і кварц. І воно виглядає отак.
Та я бачу, да.
І воно так по кругу повністю. Ось бачиш? Зірка на ялинки.
Прикольно.
Шарики світяться, бачиш, це як гірлянди. Понимаєш, ось, ось ця конфетка, дивись, лампа.
Конфетка.
Тут ще мали бути подарунки, але я їх не встиг зробити. Давай до тебе. А, знаєш, що я забув? Це я глянув на тебе сразу. Я димоход хотів зробити, я його не зробив. Ого, це ці Санти. А де олені?
Да. Ну я не встиг.
Так, як на мене?
Вставай, ти сюди будеш. Будеш оленем.
Сам ти олень. Став. Ай, молодець. Як на мене, у мене будинок кращий, по-любому.
Ну да, я теж так думаю.
Ну, типа, уже, получається, бал, два бали у мене і нуль у тебе, да?
Ну я не знаю, ну, а що, оце, от тобі цей пряник не подобається?
Окей, хай буде один нуль. Оце ми пряники не будемо ну, підписчики оцінюють, у кого краще. Але будинок у мене по-любому краще. Тобто в мене один бал, в тебе нуль.
Хай так буде. А тут уже добавлять в коментах, напишуть, що краще, це чи це. Як на мене, це теж краще.
Давай, останнє.
Все, давай, остань. Нажимай ти. Що там?
Новорічна ялинка.
Треба тепер <laughs> місце шукати. Так, окей, давай.
А вони є ще тут.
Блін, це, наверное, саме складне буде. Все, можна починати?
Ну, зараз. Все, час пішов.
Блін, на який будувати? Тоже десять хвилин, да?
Да.
Так, тепер нам треба. Блін, це листя, це жесть буде.
Я ти ж теж так, ну, не розмахуй.
Я тут міський. Я вже розмахнувся. Мені ж треба прикраси якісь на них поцепити.
Ну, вроді нормально все виходить в мене.
Я тільки один раз питався побудувати ялинку, це коли. Е, як, якщо ви наші підписники або просто глядачі, я не знаю, ви, напевно, знаєте, що у нас є серіал в Майнкрафті. От. Що поки ми будували ту карту, там стільки ялинок. От, але ми її будували, що ми її одну побудували, потім просто копірували.
Не, знаєш, у нас, у нас колись давно, коли там були, я не знаю, прям давно-давно, ми створили колись карту, і в нас на той карті е, ми там побудували ціле місто, і на Новий рік ми там, помниш, що ми там зробили? Там величезну ялинку побудували.
О, непогано вийшло, кстати. Дуже добре вийшло. Я, я в шокі. В натурі нормально вийшло. Так, треба е, оці розкидати.
Так, у нас ще шість хвилин, шість хвилин.
Я не знаю. Окей, це хорошо, хай буде. Так, треба ще щось. А, я знаю. Та вона прям велика чи ні?
Ну така. Ну вона висоту, ну як стіна, трошки менше.
Блін, ну що розтає на приколі? Що, а що, сніг від світла розтає?
Да.
О, я знаю, що ще можна дати. Скільки часу?
Три хвилини. Ой, я теж придумав, що я додому.
Мені треба ці штуки. Да, it's look good. Я думаю, так законно вроді. <laughs> Зроблю просто так. Я ставлю кульку е, на твою честь. Потім знайдеш цю кульку на свою честь. Все, ти готовий?
Зараз, зараз, зараз. У нас ще десять секунд є. Я встигну.
<laughs> Давай закінчуй. Давай тепер до тебе перший раз.
Все, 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 все. Я закінчив.
Все, я лечу до тебе, давай.
Давай.
Вау, це, це опять синій?
Да.
А, це Ukraine. Що це за. Що це? Що це? Що це таке? Тут не працює плитка.
Блін.
Тобі треба не, не залізну ставити, вона по-другому працює. Постав дерев'яну. Вау, тільки чого вони чор... А чого вони в мене чорні були?
А вони не сразу стають.
У мене типу як чорна дира так бере, схлопається і. А потім цвет появляється. Прикольно. Пішли до мене тепер. Я це оцінюю на сімерочку. Це як виглядить.
Oh my God.
Ти вже полетів?
Oh my goodness.
Бачиш, it's look good.
So good.
Подивись знизу, а знизу тут подаруночки ось.
Ні, так це реально топчик.
Ну так, а кульку свою знайдеш?
Та йома, все.
Ось молодець, кульку свою знайшов. А тепер подивись, що у пряника добавилось.
А що?
Ну, от по, поуважніше, подивись уважніше. Прям дуже уважненько. Я тобі скажу біля ног.
А, о как.
Прикольно? Все, я думаю, на цьому можемо закінчувати наше відео новорічне. Це, кстати, напевно, не одне, не одне буде відео новорічне на цьому каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.
Да, ставте колокольчик, да, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові наші відео.
В цьому році. Да, в цьому році, я думаю, будуть ще відео новорічні.
Ставте лайки. Все, всім пока!